А тепер до Хмельниччини. Дві людини загинули, ще троє дістали поранення в результаті російських ударів по місту Хмельницький сьогодні. Неподалік місць влучання зараз перебуває наша колега Лілія Коцюк. Лілія, що за останні новини ви виявили нового? Які у вас новини?
Вітаю, колеги. Сьогодні Хмельниччина у жалобі. Громада втратила двох рятувальників, які виїхали на ліквідацію наслідків прильотів. Дійсно, вночі окупанти підступно атакували місто Хмельницький дронами «Камікадзе». Під час повітряної тривоги, за інформацією начальника обласної військової адміністрації Сергія Гамалія, у місті пролунало три вибухи з різницею орієнтовно 15-20 хвилин. На місце виїхали всі екстрені служби. Під час гасіння пожежі після першого прильоту внаслідок вибуху от працівники ДСНС. Один рятувальник, 21-річний командир відділення пожежно-рятувальної частини Владислав Дворак загинув під час виконання службових обов'язків. Доставили в лікарню. За медиків після надання допомоги одну поранену дівчину з лікарні виписали. У двох були поранення кінцівок, а в одного важка травма живота. Це 31-річний надзвичайник Сергій Севрук. На жаль, медикам не вдалося врятувати його життя. Наразі триває ліквідація наслідків прильотів. За інформацією мера міста, кілька будинків поблизу місця потрапляння шахідів обмежено рух транспорту, змінено маршрути громадського транспорту, територія поки недоступна. Більш детальну інформацію посадовці обіцяють надати згодом. А наразі на місці працюють одиниць техніки та особового складу ДСНС. Герої без зброї, як називають надзвичайників, які першими кидають виклик.
Так, зрозуміло. Дякуємо вам. Лілія Коцюк з Хмельниччини щойно була з Хмельницького, безпосередньо розповідала про наслідки, але більш детально, можливо, щодо подій нічних розкаже Олександр Симчишин, міський голова Хмельницького. Вітаємо вас, пане Олександре.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, власне, куди цілив ворог і що він забув на Хмельниччині цієї ночі?
Власне, чергова терористична атака, тому що ворог не вперше масово обстрілює Хмельницьку область, зокрема місто Хмельницький. У нас було вже чимало влучань по об'єктах критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, просто в автобусну зупинку, в проїжджу частину і так далі.
Цього разу це вперше, до речі, по Хмельницькому атака за допомогою БПЛА, шахедів так званих. Ну і, власне, дійсно у нас було три прильоти, так би мовити. Тому ніч була дуже складна, важка і трагічна. Дійсно, ми маємо двох загиблих, двох героїв-рятівників, хлопці, які, ризикуючи життям, відразу ж виконували службові обов'язки, тому що була ймовірність, що після першого прильоту під завалами можуть бути люди, тому вони, по суті, ризикували своїм життям по суті, з ймовірністю рятувати інші життя. На жаль, дійсно, два хороших молодих хлопці, 21 рік, 31 рік, загинули під час виконання службових обов'язків, загинули як герої. Тому вічна їм пам'ять, вічна їм слава, родинам величезні щирі співчуття. Ще залишається три, власне, герої-рятувальники, яким надається медична допомога, двоє госпіталізовані, ну і одна людина отримала медичну допомогу і перебуває на амбулаторному лікуванні. Маємо руйнування по житловій інфраструктурі, це житлові багатоповерхові будинки. Попередньо понад 20 вікон вилетіли від цих прильотів. Переважно це вікна на сходинкових маршах. Ми фактично з 9 ранку силами комунальних служб ліквідовуємо наслідки, склимо вікна і до вечора, в принципі, все засклимо. Дійсно, у нас змінено кілька маршрутів громадського транспорту через те, що одна з проїжджих частин пролягає неподалік від місця потрапляння, місця влучання. Ну, але теж фактично, я думаю, що там вже на другу половину дня ми зможемо відновити звичний рух громадського транспорту. Ну, точно завтра він вже буде відновлений, і громадський транспорт по цих маршрутах буде працювати. Працюємо зараз над усуненням наслідків. Ну і завтра заплановано вже прощання з двома героями-рятувальниками нашими.
Так, Олександра, ще стосовно в цілому ситуації в місті, якщо ми говоримо про наслідки, було дві пожежі, які локалізовано, але бачите, ціною життів наших представників ДСНС. Але в цілому, чи забезпечено місто всім необхідним, що з внутрішніми переселенцями, чи приймаєте ви ще таких, скажімо, зі сходу або півдня України, чи забезпечено місто тими самими, і ліками, і продуктами в повному обсязі, паливом, і що головне, що з електроенергією? От, наприклад, в столиці та й в інших містах, помітно стало світліше. Як нині в Хмельницькому?
Ну, власне, ця терористична атака, а також попередні терористичні атаки, які є зараз у нас доволі частими, І ракетні, і БПЛА, ніяк, по суті, не вплинули на надання комунальних послуг. Місто з теплом, навіть у випадку, якщо зникає електроенергія, ми тепло забезпечуємо усім споживачам, в кого централізоване опалення, місто з водою, ну і наразі місто з електроенергією. По суті, там вночі було таке попереджувальне превентивне вимикання в одному з мікрорайонів, де безпосередньо була атака, але воно було коротким, там на кілька годин вночі. Наразі ми заживлені повністю і проблем перебоїв в нас немає. Всі комунальні послуги надаються вчасно і якісно абсолютно усім споживачам, юридичним, фізичним і так далі. Те, що стосується прийому українців з місць ведення бойових дій або з окупованих територій, до нас продовжують прибувати люди. Звичайно, що ця кількість є в десятки, а то, можливо, в сотні разів менше, ніж то було рік тому. Тому що рік тому в ці дні ми приймали 5-7 тисяч людей за добу. Зараз мова там про кілька десятків людей. Менше людей вже, скажімо, селиться в Хмельницькому, тому що наш ресурс на поселення майже вичерпаний повністю, тому що рік тому ми селили садочки, школи, зараз садочки, школи у нас працюють. Ну а по суті вільного житла у Хмельницькому немає. І саме через те ми плануємо за кошти Європейського Союзу, маємо хороший грант, 8 мільйонів 400 тисяч євро, будувати нове капітальне житло саме для таких людей. Станом на сьогодні у нас приблизно 25 тисяч людей з окупованих міст, з знищених міст або з міст, де ведуться активні бойові дії, наразі проживають. 230 тисяч ми прийняли за понад рік, але зараз по факту маємо 25 тисяч. Приємно те, що велика частина людей, особливо це Київщина, Харківщина, Херсонщина, Чернігівщина, які в нас було багато, повернулися додому після того, як українська армія звільнила українську землю від російської нечисті.
Що ж, дякуємо за таку розлогу оперативну інформацію щодо Хмельницького. Олександр Симчишин, міський голова, був разом із нами.